Добрий ранок. У нас сьогодні вівторок. Ми йдемо на сусідню вулицю. Хочемо подивитися, приїжджає ли туди машина з продуктами. Оце центр села на зупинці. Ми прийшли на зупинку, будемо чекати. Приїхала вода поки що. Продуктів нема, є вода. Привозять воду кожен вівторок. Зі скважини машина набирає і привозить сюди в село. Продукти не привозять зараз, тому що машина зламалась. Така інформація. Все, чим чекуємо назад. Сьогодні я вперше хочу приготувати домашній хліб у рукаві для запікання. Тому давайте дивитися, що з цього в мене вийде. В миску наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Додаю одну чайну ложку цукру, дві чайних ложки сухих дріжджів. Все добре перемішую до розчинення. Наливаю дві столових ложки олії. Поступово додаю у суміш чотириста грам борошна. Замішую м'яке еластичне тісто. Продовжую місити кілька хвилин, поки тісто не стане гладеньким.
Накриваю його плівкою та залишаю на тридцять-сорок хвилин для підйому. Готове тісто розкатую та починаю формувати з нього такий батон.
Imagining the shape it would all take. And now it takes the shape of you.
Ножем роблю надрізи по усій поверхні.
Everything takes the shape of you.
Перекладую хліб у рукав для запікання та зав'язую його з обох боків.
Oh, my source of love and fear.
Випікати буду при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Ось і готовий мій перший хліб у рукаві. Він вийшов рум'яний, ароматний та дуже смачний.
Could I let the river take me? Will you take everything that I have?
Нема нікого.
Давай. Поехали. Давай, еще. Приехал.
Що там? <laughs> Клас, глянь, котик, що робить. Ах ти! <laughs> Ще сьогодні я нарешті добралася до прибирання коридору.
Ми часто заходимо сюди у взутті, та також ще буває, що сюди забігають наші коти, тому частенько бруда в нас тут дуже багато. Проходжуся по підлозі віником, змітаю сміття, потім візьму пароочисник та буду вже ним мити підлогу. Беру контейнер для водички, наливаю туди очищену тільки воду, бо іншу не можна. Вмикаю пароочисник у розетку та починаю мити підлогу. Чому мені так подобається брати пароочисник та працювати їм? Тому що підлогу, якщо миєш, вона дуже швидко висихає. І після того, як вона висохла, то немає ніяких розводів, якби я мила звичайною шваброю. Після такого парового прибирання в кімнаті все чистеньке, немає ніяких запахів від миючих. І мені дуже подобається цей ефект. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у нових відео.